Про те, що вони залишилися без нічого, родина журналіста Івана Леонова дізналася в евакуації.
Це одна з сотні історій українських журналістів, постраждалих від російської агресії. Їх екранізували в межах проєкту «Розстріляна свобода слова», реалізованого Національною спілкою журналістів України за підтримки шведської правозахисної організації civilrightsdefenders.
Розстріляна свобода слова – це вже спеціальний проект документування свідчень журналістів, редакторів, представників українських медіа, свідчень про воєнні злочини Росії.
Показ документальних стрічок пройшов у Івано-Франківську. На перегляд прийшли місцеві медійники та журналісти-переселенці з окупованих і прифронтових територій України. На презентації голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко наголосив, що мета проєкту – трибунал над Росією за воєнні злочини проти журналістів.
Ключове наше завдання, коли ми збирали і фіксували ці свідчення, це справедливість. Всі свідчення в рамках «Розстріляна свобода слова» ми передали для правозахисної ініціативи ем, «Трибунал для Путіна».
Серед глядачів і Марія Лі. Її син Паша Лі – один з десятків убитих росіянами українських медійників.
Був дуже справедливою, чесною, порядною людиною України. І такий він був у мене патріот. Коли Росія зайшла до Криму, то він сказав: мама, ми не будемо вертатися в Крим, ми жили в Криму, ми залишимося жити в Києві.
Паша Лі був відомим українським актором і телеведучим. Він знявся у фільмах «Штольня», «Тіні незабутих предків», «Зустріч однокласників» та інших. Після спроби анексії Криму Паша жив у Ірпені і з перших днів повномасштабного вторгнення почав волонтерити.
І він погиб, спасаючи людей. Людей в Ірпіні вивозив, він був в Ірпінській раді волонтером. І допомагав виїжджати людям, і допомагали возити їду, медикаменти в санаторії всім людям, які там ще залишилися. І так вони їхали, везли допомогу шостого числа і не доїхали до, до санаторія серця.
шостого березня дві тисячі двадцять другого року російські військовики обстріляли авто, в якому їхав Паша Лі. Він дістав поранення, несумісні з життям. Мама вбитого медійника Марія Лі понад усе нині прагне, щоб убивці її сина покарали, тому щиро підтримала проєкт «Розстріляна свобода слова».
Дуже вам дякую.
На алеї пам'яті журналістів Прикарпаття ми відкрили меморіальний знак пам'яті колег, яких убила війна. Там занесене ім'я і Павла Лі.
Пам'ять полеглих колег присутні вшанували хвилиною мовчання. Від початку російської агресії українські журналісти постійно під прицілом ворога.
Ми маємо безпосередньо докази того, що в перші дні, коли російські танки, штики загарбують, тимчасово окуповують українську територію, одразу розпочинається кампанія тиску на українських журналістів з тим, щоб вони або ставали місцевими пропагандистами, або зупиняли вихід своїх медіа, бо чітко окупанти розглядають неконтрольовані ними журналісти і медіа – це загроза їхній війні і їхній агресивній політиці.
Убивства, викрадення, катування, обстріли, терор – аж ніяк не повний перелік російських воєнних злочинів, зафіксованих у межах проєкту «Розстріляна свобода слова».
Українських журналістів беруть у полон, арештовують, кидають на допити. Українські журналісти і редакції розстрілюють і руйнують, так як ми бачили в Бородянці, так як ми от з колегами їздили в Ізюм Харківської області. Наскільки боляче ходити по великій редакції Ізюмської газети і бачити, що кожен із п'яти-шести кабінетів цієї ізюмської редакції вибиті вікна, кулі, потрощено все це, і воно непридатне до використання. А вся команда сьогодні працює в приміщенні сім квадратних метрів. сім квадратних метрів, чотири столи на п'ятьох журналістів чи працівників цієї обрії Ізюмщини.
Локальні газети на деокупованих територіях буквально відроджуються з попелу. Багато зусиль до цього докладають Національна спілка журналістів України та іноземні партнери.
Ту підтримку, яку я отримала, я навіть не сподівалася.
Це Віра Ільїна, заступниця головного редактора газети «Технополіс», яка випускається на Донеччині ось уже тридцять один рік. Розказує, війна прийшла в їхню редакцію в Краматорську ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
У дві тисячі чотирнадцятому році у редакцію нашій газеті у липні прилетів снаряд. Ну, тобто все було знищено, я не хочу навіть згадувати оці кадри, дивилася, вони зворушливі. Тоді ми самі самостійно відновилися. Нам допомагали підприємці, допомагали навіть друзі з Франції, вони надавали якісь комп'ютери. В п'ятнадцятому році, у лютому, теж наше місто потрапило під обстріл ракетний, і ми знову залишилися без вікон.
У лютому цього року редакцію «Технополіса» російський обстріл зруйнував утретє.
Наша редакція майже у повному складі релокувалася На Прикарпаття дуже важко виживати, бо значна частина нашої роботи – це друкована версія, вона була знищена. Тобто ми не виходили. І тоді я почала звертатися за допомогою.
Національна спілка журналістів України відгукнулася на прохання про допомогу. Залучивши міжнародних донорів, роботу редакції відновили.
І вже першого серпня вже невеличка газета. Ось уже ми, у нас вже два номери ми випустили. І е, ми, його, ми цю газету у нашому місті продаємо.
Редакції, які не змогли продовжити видавництво на Сході, релокувалися на захід України. Івано-Франківськ став одним із притулків для медійників-переселенців. У місцевому осередку спілки журналістів відкрили Центр журналістської солідарності. Це своєрідний професійний хаб, де медійники можуть знайти потрібну їм допомогу.
Ці люди від Центру журналістської солідарності, в тому числі, мали змогу отримати як матеріальну підтримку, моральну підтримку, могли користуватися на базі Центру журналістської солідарності і ноутбуками.
Національна спілка журналістів України і далі допомагає колегам по всій країні. Ми збираємо та фіксуємо докази воєнних злочинів Росії проти свободи слова та працівників ЗМІ. Злочини, на жаль, тривають.